Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Були собі дід та баба. Було в них голе телятко. Одного разу каже баба.
Завези, діду, його в ліс.
А дід каже, та лучше б викормили та зарізали б.
Я не хочу, завези та й годі.
Завіз той дід те телятко голеньке, а холодно ж, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко, йде, йде, доганяє його кабан. Здрастуй, голе телятко. Здрастуй, кабане. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, аж доганяє їх півень. Голе телятко й кабан, підождіть. Підождали. Здрастуй, голе телятко. Здрастуй, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходімо. Пішли вони, голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко, кабан і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом. Ходімо. Ідуть вони, йдуть, скаче шило. Голе телятко, кабан, півник і качур, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть вони, йдуть. Зайшли вони в ліс. Холодно, осінь же. Голе телятко замерзло і пішло до кабана. А той зарився у листя і лежить. Кабане, давай будем хатку робить. Я не хочу. Я зариюся ще краще у листя та й буду лежати. Пішло воно, пішло до півника. Здрастуй, півнику. Здрастуй, голе телятко. Гайда будем хатку робить. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стояти, а голівку під крильце заховаю, та й буду так зимувати. Пішло голе телятко до качура. Здрастуй, качуре. Здрастуй, голе телятко. Давай будем хатку робить. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стоять, а другу буду під крильце ховати. І голівку буду під крильце ховати, і так буду й зимувати. Пішло голе телятко до шила. Здрастуй, шило. Здрастуй, голе телятко. Давай будем хатку робить. Не хочу я. Я заженуся в дуб по саму колодочку, та так і буду стоять.
Пішло голе телятко і давай само робить хатку. Зробило хатку, піч, двері, почало топити. Адже дров багато в лісі. Топить воно якось, а зима вже холодно. Біжить кабан. Голе телятко, відчини. А, а я як казало, хатку давай робить. Ти не хотів. Отчини, бо я тобі хатку розрию. Отчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, отчини. А, я як казало, хатку робить, то ти не хотів. Отчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Отчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, отчини. А, я як казало, що хатку робить, то ти не хотів. Отчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко. Наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду. Треба отчинить. Отчинило. Топлять вони, ще скаче шило. Голе телятко, отчини. А я як казало хатку робить, то ти не хотіло. Отчини, бо я тобі хатку розколю. Отчинило. Уже вони усі зібрались. От прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра ідея, один каже. Лізь ти. Ні, ти йди вперед. Поліз один. Як побачило те голе телятко кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: «Подай його сюди!» А качур кричить: «Так, так, так, так!» На силу вирвався вовк із звідти. І поколений, і погризений. Ще й півень кричить: «Подайте його сюди!»